Шановні керівники, шановна президія, знаєте, я хотів зробити виступ, але е, я нотував те, що ви говорили. І хочу вам відверто сказати, з дев'яноста п'ятьма відсотками те, що було сказано, я погоджуюсь. У нас не відбулося децентралізації. Я один з тих людей, які тоді вночі, коли ми працювали над бюджетними інноваціями, я встав і сказав, те, що ви зробите, ви зробите помилку. І коли в січні місяці ми, я особисто і наша фракція виявили бажання зустрітися з органами місцевого самоврядування всіх рівнів. Тут є мери міст, які з нами зустрічались, тут є керівники районних рад, сільські селищні голови. Ми підготували ряд пропозицій. І ми сказали чітко, що ніхто не давав право забирати податки з території. Якщо ви хочете стимули, будь ласка, було двадцять п'ять, стане шістдесят. Але ніхто не давав права в новаціях забирати кошти. Я, до речі, один з тих депутатів, який отримав за всіх вас, коли вас всіх назвали корупціонерами, і коли ми подали закон, коли ми подали закон про повернення землі територіальним громадам, то сказали, що ми передаємо землю не територіальним громадам, а корупціонерам, які будуть також дерибанити, як дерибанить Держкомзем. Але ніхто ж сьогодні не вважає, знаєте, ніхто не читає, що сьогодні стаття сто сорок друга Конституції і світ іншого не вигадав. Світ, Європа, Сполучені Штати, та же, е, вибачте мене, е, Азія, вони ж не вигадали. Майном і землею розпоряджаються обрані громадою органи. Сільські, селищні, міські ради. Це є в нашій Конституції. Ну ніхто сьогодні не винуват, що в дванадцятому році у нас вкрали ці повноваження законом про розмежування земель. Сьогодні ми подали законопроект для того, щоб повернути ці повноваження. І коли міський голова сказав за державу, так я хочу, щоб він доказав. Він же знає, що коли готується конституційна реформа, адміністрації не буде. Буде префекти або представники президента. Саме вони і будуть слідкувати за тим, як розпоряджаються е, органи місцевого самоврядування, які рішення приймають і так далі. Це є в змінах до Конституції. Тобто держава тут є. Але сьогодні сільська селищна рада має розуміти, хто обробляє землю, хто сплачує податки і яку соціальне навантаження несуть ті фермери чи агрохолдинги безпосередньо в населений пункт. Колеги, знаєте, я отак тезис написав, коли кажуть, що зникають села, я вам скажу, за останні два роки жодного села не зникло. Після того, як в дванадцятому році передали всі земельні податки на територію, жодного села не зникло.
І мені, знаєте, відверто, я не розумію, коли готується, наприклад, децентралізація. По-перше, концепція, яка була прийнята, вона вже не виконується. Є етапи реалізації концепції. І правильно сказав міський голова, який виступав, що ми пішли ззаду. Перший етап – це було зміни до Конституції, це була потужна інформаційна роз'яснювальна робота, це було створення методики, це було формування бачення, які можуть бути громади. Ви знаєте, коли ми прийняли закон про добровільне об'єднання, я перше питання задав тому, хто, скажімо, я їх називаю так, зондеркоманду. Я кажу, ви мені скажіть, а яка ж буде методика? Вона буде дійсно відображати те, що ми написали в коаліційній угоді. В коаліційній угоді чітко написано, що об'єднання має бути добровільним, і друге, що об'єднання має відбивати інтереси громад. Щоб не було так, що громади проти, а ми будемо об'єднувати. Це ж є в коаліційній угоді. І коли я побачив цю методику, я не впевнений, що міський голова з Новоукраїнки, який виступав, він потягне по цій методиці бути центром об'єднаної громади. Там стільки потрібної інфраструктури для казначейства, для соцзахисту, для пожежної. І пошло, пошло, поїхало. Там у них сім чи вісім позицій. Тобто сьогодні ми чітко розуміємо, що основним критерієм і методикою, яку сьогодні нам пропагують, це наявність інфраструктури. Слухайте, двадцять три роки знищували села і селища. Яка ж у них була зараз інфраструктура? Тому ми до чого ведемо? Що ця методика вже не для нас. Знаєте, на останній нараді, коли ми, е, голова Верховної Ради створив експертну нараду, я одне попросив. Я кажу, я дуже прошу, от просто відверто. Я минулого тижня був на Чернігівщині. Вже е, е, два дні тому я був на Житомирщині, зустрічався. Сьогодні я у вас. Я дуже прошу, щоб ця реформа не пройшла за рахунок села і сільських територій. Просто я вас дуже прошу. Давайте, чому сьогодні всі бояться, знаєте, от мені коли кажуть, що буде об'єднання громада, буде кошти, знаєте, там е, був в Бродах чи там в Буську, кажу, от у вас район, скільки у вас бюджет району? Ну, п'ятсот мільйонів. Я кажу, якщо у вас там по цій карті буде одна громада, ви вірите в те, що у вас буде п'ятсот мільйонів на громаду? Ви в це вірите? Тому я би, знаєте, це дуже чутлива реформа, чутлива для кожної людини, тому що вона буде отримувати послуги. Вона сьогодні звикла ходити в сільську раду, щось вирішувати. А коли цей сільський голова буде мати тільки один кабінет і буде їздити в центральну громаду і стояти навколишках у депутатів чи у виконкома і щось вибивати для своєї громади, а яка ж у нього, вибачте мене, роль і функція? Він має захищати інтереси. Він має зробити так, щоб майно громади не продавалося кудись. Він має зробити так, щоб земля громади здавалася тим, які живуть або працюють на території, там, в оренду і так далі. Він має зробити так, щоб безпосередньо цій громаді ця міська рада чи там управління П К займалися цими ж одноосібниками, там сімейними фермами і так далі. А які ж у нього будуть там повноваження?
Розпоряджатися будуть депутати об'єднаної громади. Я взагалі тоді не розумію об'єднання, коли об'єднається, об'єднується велике місто з селом. Із шістдесяти депутатів п'ятдесят буде з міста. Як ви думаєте, як будуть розпоряджатися бюджетом? Ви ж це розумієте. А коли цих питань, коли відповіді на ці питання нема, тому я кажу, давайте зробимо по-іншому. Давайте ми запропонуємо громадам, щоб вони самі визначили, як вони будуть об'єднуватися. Щоб ви самі визначили, щоб не вони методику розробляли, а ви визначили. І ваше керівництво асоціації поїхало і захищало це, скажімо, от з тією зондеркомандою, яка пропагує іншу ідею. І тоді буде зовсім по-іншому. Ми сьогодні, коли проїхали, ну я особисто, коли на виборах проїхав майже всю Україну і зустрічався майже з восьмью з половиною тисячами сільських і селищних голів, де розуміння є. У нас сьогодні одинадцять тисяч сільських селищних рад. Один-дві об'єдналися, ось вам, будь ласка, чи три, наприклад. Ось вам три. Три. Але ж нам називають сімсот. Сім селищ, а все інше навколо міст сімсот, а всього тисяча триста. І ці ж цифри гуляють, малюють, математично малюють. Колеги, знаєте, разом з любою реформою має бути как би, комплексне розуміння. Но якщо ми сьогодні робимо, як то кажуть, реформу, я її називаю оптимізація. Проста оптимізація на об'єднану громаду. А як же тоді з розвитком сільських територій? Чотири роки я не бачу жодної програми. А як же з розуміння, що зробити з економікою на селі? Що робити з одноосібниками, з, фер... з сімейними фермами? Ті люди, які забезпечують продовольчу безпеку. Ми ж з вами чітко розуміємо, що сьогодні те, що стоїть на нашому столі, це наші одноосібники. вісімдесят відсотків овочів, сімдесят сім відсотків молока, я можу отак от продовжувати, шістдесят п'ять відсотків м'яса свиней, сімдесят два відсотки м'яса В Р Х – це все одноосібники. Якщо агрохолдинги, вони сьогодні показали в минулому році єдина галузь зростання за рахунок агрохолдингів, тридцять один відсоток, тобто єдина галузь. У нас митниця дає п'ятдесят відсотків і тридцять один відсоток сільське господарство. Вони завдяки експорту внесли долари і зробили В В П. Але ж вони не формують продовольчу безпеку. Продовольчу безпеку формують оці чотири з половиною мільйони одноосібників. А тепер у мене питання. Якщо школа закриється і садочок закриється в селі, при об'єднанні оптимізується, що буде з цим селом? А що буде з тими людьми, які є одноосібниками? Із чотири з половиною мільйони може залишитись два. Тобто ми бідніше станемо на наш продовольчий набор в два рази. Я не бачу сьогодні політики в цьому напрямку.
Ще не буде ще готово.
Колеги, звичайно, ви праві, якщо в коаліційній угоді прописано, що сплата П Д Ф О має відбуватися за місцем ведення господарської діяльності. Ви пам'ятаєте, е, ну, з ким я спілкуюсь, ви знаєте, ми підготували ряд законопроєктів. Ми зустрілися зі всіма органами місцевого самоврядування. Ми підготували ряд законопроєктів і в змінах до податкового кодексу, колеги, ми чітко перший пункт – сплата П Д Ф О за місцем ведення господарської діяльності, а не за місцем реєстрації підприємства. Слухайте, в маленькому місті стоїть магазин А Т Б, там працюють сто людей, обслуговують цей магазин. Цей магазин сплачує податки з цих людей, які працюють на доходи фізичних осіб, за місцем своєї реєстрації в місті Кривому Розі. Або, вибачте мене, їдеш через село, заправка стоїть, береш чек, пій Лукойл. Пій Лукойл сплачує податок на доходи фізичних осіб за місцем своєї реєстрації. Підприємство з іноземними інвестиціями міста Київ. А що село від цього отримає? Ми зробили першим пунктом. Будь ласка, давайте виконувати хоча б коаліційну угоду, давайте рухатись далі. Далі, колеги, ми почали дивитися, а що ж у нас відбувається з нашими озерами? Сплата за наше водне полотно йде за місцем реєстрації е, оренда, е, орендаря. Хто у нас має ці озера? Формують товки десь в Києві чи в великих містах, і оформляється наше е, озера безпосередньо, сплачуються податки за місцем реєстрації цих товок. Ми знову вносимо зміни, що сплата має йти за місцем знаходження водного полотна. Знову це є в законопроекті. Інше, почали розбиратися, а що ж з цими озерами, яка ж плата все ж таки відбувається, ну, є реально. І побачили, що озеро двісті сорок гектарів сплачує три тисячі дев'ятсот гривень. Це факт є такий. Ми знову подаємо. Далі починаємо дивитися, а що ж у нас відбувається з розвагами. У нас, оказується, знаєте, пенсія податковується вже. А держслужбовцям, вони ж не, знаєте, я коли сидів, чому ми не голосували за пенсійний закон? Я єдине сказав, кажу, Володимир Борисович, ви ж за місцеве самоврядування. Ви ж знаєте, що ті люди, які там працювали десь в адміністраціях там і так далі, не на керівних посадах, там спеціалісти і так далі, вони десь пішли працювати в сільські ради, в органах місцевого самоврядування. І сьогодні ви їм ставите вибір: або ти йдеш на пенсію і отримуєш пенсію, або ти е, працюєш і отримуєш зарплату. Що вона вибере людина? Звичайно, пенсію. Люди почнуть уходити. А хто ж тоді піде працювати в сільські селищні ради? Хто буде людям робити е, послуги? Хто, кажу? Колеги, і те ж саме, те ж саме, от і фракція «Батьківщина», яку сьогодні я представляю, вона єдина сьогодні, якщо ви візьмете всі законопроекти, які я особисто подавав, то ми розпочали з сімейних ферм, з одноосібників. Потім ми почали дивитися, що ж можна робити з податковою бюджетною реформою. І ми починаємо надавати свої пропозиції по землі. І повірте, ми навіть дійшли до того, що сьогодні наші кооперативи, от кооператив і агропідприємство, агрохолдинг, вони не в рівних умовах. Агрохолдинг має сьогодні Фіксований сільськогосподарський податок і має спецрежим нарахування П Д В, який собі повертає на розвиток там матеріально-технічної бази. А кооператив на загальній системі оподаткування. На загальній. Мало того, він ще є податковим агентом кожної людини, яка здасть в кооператив е, свої продукти. Ми вне, опять вносимо законопроект двадцять п'ятдесят два, де прирівнюємо кооператив до фермера на однакову систему оподаткування. Будь ласка, ну це ж треба далі рухати. Колеги, а стосовно оподаткування присадибних прибудов, оцих гаражів, хлівів і так далі, теж вносимо пропозиції. А сплата за землю. У нас сплата сьогодні за землю. У нас ми, коли почали розбиратися з населеними пунктами, і побачили, наприклад, що в гірських населених пунктах не оформлена нерухомість і земля у вісімдесяти відсотках. вісімдесят відсотків. Ну, дали податок сьогодні на нерухомість. Да він нульовий там. Дали податок на е- акциз. Там теж нульовий він, тому що нема е, цих е, апаратів, які будуть нараховувати, і касових апаратів. Ну нема. А фіксованого сільськогосподарського податку там нема. В гірських населених, наприклад, пунктах. Нема. Тобто у вас, якщо є рілля, ви хоч з Еф Ес Пе получаєте, а у них нема. І встає отак сільський голова, каже, що мені робити? За два місяці до мене на рахунок прийшло сімнадцять гривень. І сліза. Що мені громаді говорити? Яка ж це децентралізація, колеги? І ми з цим почали розбиратися. Якщо Еф Ес Пе йде в місцеву раду, то куди ж йдуть тоді податки з лісів? А податки з вирубки лісів або з санітарної там чистки і так далі, п'ятдесят відсотків йде в область і п'ятдесят відсотків йде безпосередньо в державний бюджет. Слухайте, то поділіться. Ми ж кажемо, що реформа місцевого самоврядування – це на громади, податки, земля, повноваження. Поділіться. І теж ми це робимо. А щодо поширення спрощеної системи оподаткування на комунальні підприємства, зверталася Кіровоградська обласна рада, зробили. Будь ласка, колеги, закон є. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Ми не можемо ці законопроекти поставити в порядок денний. Просто не можемо. Те, що ми ставимо з боєм, знаєте, з кров'ю, це все йде. Чому? А тому що, знаєте, коли кажуть депутати, от я просто хотів, щоб ви просто от відчули сьогодні мене, тому що я ще чотири місяці сидів разом отак от з вами в залі і те ж саме говорив тим депутатам або тому керівництву, яке було. От сьогодні що відбувається? Ну, і так по всім. От сьогодні, наприклад, дві людини договорилися там з Міжнародним валютним фондом і прийшли, поклали нам папери, законопроекти. Я кажу, а ми щось змінити можемо? Ні, ми вже домовилися. А може щось? Ні. А може по видатковій частині? Ні. А в доходну? Да, дохідну, да. Я кажу, ну якщо ми в дохідну покажемо десь збільшення і так далі, давайте не чіпати там пенсіонерів і так далі. Ні, це вже записано, це підписано. Я кажу, то тоді навіщо ми? Ви підписали, збирайте свої фракції, голосуйте. Навіщо тоді депутат? Функція депутата, навіщо?
Те ж саме відбувається з реформою місцевого самоврядування. Є бачення, є концепція, є сформовані спроможні громади. І вони відповідають за те, що ці спроможні громади, а, відповідають інтересам, б, будуть більше коштів, і у вас з'явиться можливість е- фактично виконувати функцію органів місцевого самоврядування, надаючи якісні послуги. Я кажу, слухайте, ну давайте от скажемо відверто. А, ми не встигаємо до виборів. І Б, давайте сьогодні в кожній області чи в районі, ну в області там сформуємо чотири-п'ять пілотних громад. От я сьогодні відверто скажу, що сьогодні місто Кіровоград отримало більше коштів, міста обласного значення більше. От я хочу через рік побачити, чи в місті Кіровоград стало краще жити, чи з'явилися у них нові дороги, автобани і так далі. Вони ж отримали більше коштів. І це є така децентралізація. Така ж сама вона буде йти на об'єднані громади. Колеги, дещо некоректно звучало, а точніше правильно звучало, але е, доля дійсно, ми коли побачили зведений бюджет, доля місцевих бюджетів, правильно сказав заступник голови районної ради, вона впала. Якщо в минулому році ця доля складала сто одинадцять мільярдів гривень, то в цьому п'ятнадцятому сто чотири. Тобто в місцевих бюджетів, у зведеному бюджеті доля вже впала. Натомість зросли трансферти. Якщо в минулому році трансфертів було сто двадцять шість мільярдів, то в цьому сто шістдесят три. Тобто держава стала багатше, оскільки вона більше почала давати трансфертів аж на тридцять відсотків. І це є факт, це є по цифрам факт, який е, сьогодні в чинному бюджеті. І останнє. Я ще хочу просто на ваше запитання відповісти. Останнє, колеги, знаєте, мені б дуже хотілося, е, конгрес ніхто збирати не буде. Знаєте чому? Тому що їм нічого вам сказати. Мені б дуже хотілося, щоб просто нічого. Я саме, я маю на увазі базовий рівень. Все, що є, все вже сказано. Більше вони не можуть сказати. І пообіцяти не можуть, тому що вони це не збираються робити. Я б дуже просто хотів, щоб от на такі наради ви обов'язково запрошували, знаєте, тих, хто приймає рішення. От я сьогодні є в тій робочій групі, і я знаю, що сьогодні дуже багато залежить, ви знаєте, від якої людини. Щоб вона, ця людина, не розказувала і не уїжджала, а отак от сиділа, як я, нотувала і чула. І коли ми потім починаємо дискусію, ви знаєте, як відбувається дискусія? Дві людини во всій експертній раді кажуть, ну от це потрібно для сил, селищ і так далі. Він піднімає якісь там, там людей. Ні, там все нормально, більше коштів пішло, більше того, більше сього. Я говорю, слухайте, я взяв уже по кожному селу, отак от по районам, подзвонив.
Взяв бюджет і показав просто, от дивись, кажу, є село там в Запорізькій області, є село там в Кіровоградській області. Якщо ми сьогодні говоримо, що трансферти мають сто відсотків покривати, то відбувається наступним чином. Вони, наприклад, там на дитячий садок планують двісті тисяч, але і в різних областях по-різному. Дають, наприклад, сто тридцять, а каже, а ти з місцевого ще сімдесят доплати. Це ж є факт. Ми сьогодні говоримо, наприклад, щоб не менше, ніж фактичні витрати в дві тисячі чотирнадцятому році. Так, ми настояли, воно було. Дзвонять з Франківщини, кажуть, іншу треба, ну, как би, речення вписати, щоб вони у нас не забирали ці комунальні установи. Бо в Богородчанському районі просто районна рада отак от стала і сказала, поки право власності не буде на ці установи на район, ми вам жодної копійки не дамо. Досі не проведена районна сесія затвердження бюджету. Ось вам, будь ласка. В Київській області, і я йому це розповідаю, в Київській області, Васильківський район. Дзвонять сільському голові, говорять, е, скільки у тебе там коштів? Ну, він каже, ну є там. Ну дивись, ми тобі на садик, наприклад, там з двохсот тисяч даємо сімдесят, ти нам сто тридцять трансфертів на район даєш, а ми тобі потім всі двісті даємо назад. От до чого доходить у нас ця децентралізація, яка відбулася? А по екологічним коштам приїжджає керівник Крі... Криворіжського району. Каже, екологічні кошти йдуть в області і, наприклад, в село. Два села рядом, там два кілометри, у цього там якесь потужне підприємство і так далі. Але ж рядом село, воно теж цим дише. То каже, що відбувається? Отримують кошти області, і дванадцять мільйонів отримало це село. А інше що? Вони не, не дишать цим воздухом, чи інша у них там атмосфера і так далі? Ну правильне питання? Правильно. Значить, ну потрібно якось це рівномірно розподіляти. Те ж саме ми запропонували про акцизному податку, колеги. У нас сьогодні ті, які мають заправки, вони мають акцизний податок, а інше що? Ну давайте ж якось рівномірно розподіляти. А давайте рівномірно розподіляти, якщо сьогодні сказали, на дороги немає, є двадцять два мільярди. Ми запропонували, давайте три сімдесят п'ять, тобто п'ятнадцять відсотків, ми рівномірно розподілимо по сільським селищним радам. Це ж все є, колеги. Наостанок, знаєте, я дуже дякую за запрошення, я готовий завжди приїжджати. Але повірте в те, що от в моїх особистих силах я відношуся до тих депутатів, які от те, що я слышу від вас, я відразу кидаю в законопроекти, в зміни і так далі. Я намагаюся це проштовхувати. Так, нас сьогодні там горсточка, нас сьогодні там дев'ятнадцять чоловік. Е, працюйте, будь ласка, але двісті двадцять п'ять депутатів – це депутати з мажоритарних округів. Працюйте, будь ласка, з мажоритарниками. Всі працюйте з мажоритарниками. Це сьогодні є шанс, щоб Не прийняли влітку закон про новий адмінтерустрій, і в листопаді ви не проснулися вже в нових громадах і так далі. Працюйте з ними. Вони дійсно, повірте, я бачив в очі, коли ламали депутатів голосуванням за пенсійний закон. Я бачив, не хотіли вони. От я очі бачив, переламали, просто переламали. Хтось свою позицію відстояв, хтось не відстояв. Але, повірте, тиск шалений. Якщо ми з вами разом, як асоціація, це громади, як депутати, які вас лобіюють, будемо відстоювати одні і ті ж позиції, повірте, у нас є шанси зробити так, щоб не за рахунок нас відбулася ця реформа. І вона дійсно називалася реформа, а не оптимізація. Я вам дякую.
Дякую. Е, Шановні колеги,